Великий Бичків вчетверте приймає дитячі колядницькі колективи, які беруть участь у Віфлеємській зірочці. Дошкільнята та учні початкових класів, місцеві та з сусідніх населених пунктів всі зібралися в селищному будинку культури. Цей конкурс за час свого проведення набрав неабиякої популярності. На нього з нетерпінням чекають діти та їх батьки, а керівники колективів заздалегідь готують всіх підопічних до виступів, щоб ті показали себе з найкращого боку.
Що пречиста діва сина зродила, у вертепі між немовляти на сіні.
Конкурс на те й конкурс, щоб визначити найкращий дитячий колектив, який максимально б відповідав критеріям оцінювання. Робить це кваліфіковане журі, яке і обрало призерів з-поміж дошкільнят.
Найочікуваніша звістка – це перше місце. Його завоювали діточки дитячого садка Великий Бичків номер чотири.
Призери Віфлеємської зірочки отримали від організаторів конкурсу, який проводиться за підтримки народного депутата України Василя Петьовки, цінні подарунки – ігровий килим, пральну машину та систему караоке. А всі учасники отримали ігрові набори. За подарунки та спортінвентар у другому турі розпочали боротьбу учні початкових класів. Визначитися з переможцями у цій категорії було складніше. Підготовка учасників вразила журі, але вони зробили свій вибір.
Перше місце отримують учні Бичків, школа номер один.
На закінчення конкурсу організатори підбили підсумки, а наступну Віфлеємську зірочку обіцяли дещо модернізувати.
Побажати, щоб новонароджений Ісус.
Кожного року ми е, щось нове, значить, пропонуємо, е, якісь нові е, подарунки, щоб заохотити краще кожного учасника і кожен колектив.
Як проходитиме п'ятий конкурс-огляд, залишається тільки гадати. Незмінним залишається тільки бажання дітей брати участь у ньому і перемагати.